Флорида Палс – улюблений заклад осіб нетрадиційної орієнтації в Орландо. У ту ніч клуб заповнений ущерть. Усередині майже триста п'ятдесят людей. Перші постріли лунають близько другої ночі. У натовпі переполох і тиснява. Озброєний штурмовою гвинтівкою і пістолетом, нападник відкриває вогонь просто по людях.
So everybody literally dropped to the floor and we were trying to look for an exit.
В якусь мить всі попадали на підлогу, почали шукати вихід.
Um, there was only a main exit, but the main exit was right next to the entrance where the shooter was actually shooting.
Там був лише головний вихід справа, саме там, де озброєний стрілок вистрілював.
Розстрілявши майже тридцятьох, решту відвідувачів бере у заручники. Поліція прибуває за кілька хвилин, але чекає три години.
Занадто багато пострілів, звучало як вибух, ось так, бах, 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 це не все. Що почалося тоді в клубі, не назвеш звичайним хаосом, як говорить поліція. Все було набагато жахливіше.
Броньованим авто правоохоронці таранять двері і знешкоджують нападника. Загинули щонайменше п'ятдесят, ще понад півсотні у важкому стані.
Я не знаю, де мій син, і ніхто не може сказати мені, де він. Він не відповідає на дзвінки, але він точно був поруч зі своїм бойфрендом. Його хлопця з декількома пострілами забрала швидка допомога.
Поліція Орландо заявляє, кровопролиття скоїв двадцятидев'ятирічний уродженець Нью-Йорка Омар Матін, який проживав у Флориді.
The ex-wife said she met Omar Mateen online about eight years ago and decided to move to Florida and marry him.
Американські медіа твердять, під час нападу Омар Матін подзвонив до служби порятунку і заявив про вірність терористичному угрупуванню ІДІЛ. Сама організація оголосила нападника солдатом халіфату у США і офіційно бере відповідальність на себе. У Білому домі розстріл геїв називають терактом.
Still early in the investigation.
З впевненістю можу сказати, нічний напад на відвідувачів нічного клубу був актом терору і ненависті.
We know enough to say that this was an act of terror and an act of hate.
У штаті Флорида оголошений надзвичайний стан. Американці з'їхалися до Нью-Йорка, аби вшанувати пам'ять жертв кривавої стрілянини в Орландо.
Брат Джейсон не помер марно, його завжди будуть пам'ятати. Я зроблю все, що зможу, аби потурбуватися за нашу маму. Я покажу, що ти помер не марно.